Пане підполковник, взвод десятого В класу на урок захисту України прибув.
Слава Україні!
У Луцькому ліцеї номер один провели практичний урок «Захист України». Одинадцятикласники навчалися розбирати та складати автомат. Любомир Хопта цей предмет розпочав вивчати торік. Такі знання необхідні, а вміти захищати повинен кожен, каже юнак.
У десятому класі предмет захисту України. Це було більше як на теорії. Ми не сильно розуміли, як це має бути на практиці, хоча війна з нас тривала у дві тисячі чотирнадцятому році. двадцять четвертого лютого, ну, ми зрозуміли всю важливість цього предмету, у разі чого ми також завжди готові йти на захист нашої держави.
Дівчатам викладають переважно ази медицини, а хлопцям більше військової теорії, розказує одинадцятикласниця Вероніка Попко.
Медицині ми навчилися, як робити штучне дихання, як діяти при надзвичайних ситуаціях.
Я більше по такій медичній частині. Медицина – це також важливо, тому що якщо якийсь поранений, наприклад, але я без медичної освіти, але школа мені дала це, я буду знати, як елементарно перев'язати рану.
дванадцять років викладає предмет підполковник у відставці Олександр Гнатюк. Цього року, каже, працюють за оновленою програмою, збільшилася і кількість уроків захисту України.
Згідно старої програми було одна година, зараз відповідно нової програми півтори години на тиждень. І стараємося працювати практично. В цьому році вийшла нова програма, добавилася кібербезпека, добавилися вибухонебезпечні предмети. Це саме основне – виявляти предмети, які можуть вибухнути.
Зараз такий час, що я рахую, що всі повинні ну, мають розуміти базові знання, мають знати з такого предмету. У нас є базова медична підготовка і дівчат є базова фізична військова практика.
Захист України є обов'язковим предметом для вивчення у десятих-одинадцятих класах, каже директор ліцею Андрій Киця.
Це є захист України і захист України з позначкою медико-санітарна підготовка. Але не обов'язково дівчата відвідують медико-санітарну підготовку, вони можуть написати заяву на ім'я директора і е, працюють разом з хлопчиками, там вже йде і вогнева підготовка, і тактична підготовка. Цього року ми вже маємо от три заяви від дівчат, які написали, що хочуть займатися разом з хлопцями.
Я вважаю, що і хлопці, і дівчата мають вивчати однаково і медичну підготовку, допомогу, і поводження зі зброєю і так далі. Навіть в університеті я закінчила юридичний факультет. У нас зараз іде так само стартував курс поводження зі зброєю, в якому беруть участь і дівчата, і хлопці.
Зі слів викладача предмету Олександра Гнатюка, для восьмих-одинадцятих класів у навчальному закладі діє гурток «Юний стрілець». Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.